Вітаю! Так коли закінчиться війна? І що Трамп робить для цього? Це питання, воно на губах усіх українців, на вустах усіх українців. Адже ми розуміємо, що війна – це щодня жертви. І сьогодні Київ, Полтава, Одеса, інші міста, і є знову руйнування, є знову страшні ракети, є знову загиблі люди. І я вирішив розібрати невеличке інтерв'ю Кіта Келлога, це спецпредставник по Україні і Росії, фактично по війні, яка нині йде. Давайте розглянемо його аргументи, тому що це те, що ще два роки тому, рік тому назад в Україні називали ІПСО вороже, що всі вороги, хто так говорять. Тепер це говорять американці. Американці, які сьогодні в Білому домі представляють офіційну позицію Америки. І вже не можна просто Трампу сказати: давай, йди сюди, ми тобі щось покажемо. Ні, оці люди будуть показувати, як вони можуть і хочуть завершити війну в Україні. Почитаємо, подивимось, подумаємо. І так, вперед. Перше, з чого розпочнемо, це, власне, з основної заяви. Я маю велику впевненість у президенті Трампі. Він, знаєте, він майстер укладання угод. Він зробить це. І дійсно, про укладання угод Трамп пише в своїх книгах. Я зараз якраз одну з них читаю. І він пишається тим, що він майстер укладати угоди. Він пише: мене не цікавлять гроші. Мене цікавить, що я щось можу зробити для цього світу. Оце людина, яка історична, яка дійсно хоче залишити слід в історії. Що далі говорить Кіт Келлог? Він, Трамп, говорив про це ще у вересні, коли приймав Зеленського у Трамп Тауер, коли сказав, що настав час діяти. Ми мали хорошу координацію з віце-президентом, секретарями Рубіо, Пітером Хегсетом, радником з національної безпеки. Ви знаєте, всі працюють разом а, над цим питанням. І це важливо, тому що ми розуміємо, це питання міжнародної безпеки, закінчити цю війну. А далі, а далі вони говорять про те, а скільки, власне, Сполучені Штати Америки вклали в допомогу Україні. І ту цифру, яку, яку я вам зараз озвучу, ви повинні подивитися на неї як на дуже велику цифру. Адже, напевно, ви не до кінця усвідомлюєте, що це за гроші. І коли ви подивитесь на ці гроші, то ви замислитесь над тим, а скільки з цих грошей дійшло, дійшло дійсно до Збройних сил України, пішло дійсно на оборону. І так, він зазначає, що ми вже надали сто сімдесят чотири мільярда доларів. Якщо подивитись на альянс, який зараз сформувався між Росією і так далі, зараз ми до цього дійдемо, тобто сто сімдесят чотири мільярда.
Я хочу, щоб ви усвідомлювали цю цифру. Це сто сімдесят тисяч мільйонів. Тобто сто сімдесят тисяч разів по мільйону баксів. Уявляєте собі, які це бабки? Тут ось обвалилось ю ес ей ді, воно виділило протягом останніх там трьох років щось біля там чотирьох-п'яти мільярдів доларів, і, і ми бачимо, що ці гроші просто засвоювались як не в себе. Як сказала а, секретар, прес-секретар Білого дому, витрачали так, ніби п'яні матроси. Так от наші чиновники деякі, які сиділи а, і будуть далі сидіти на грантах, вони просто всасували ці гроші як п'яні матроси. А тут сто сімдесят чотири мільярда. сто сімдесят чотири мільярда. А далі Кіт Келлог говорить те, що я говорив ще два роки тому назад, про цю небезпеку, що це може статися. І говорив це тоді, коли вам різні Олексії там і так далі розповідали про два-три тижні, розповідали про те, що все розпадеться, там два Олексії. Один про два-три тижні, а другий розповідав українцям, що Росія розпадеться миттєво. Так ось я тоді обережно попереджував, що Росія під час війни може стати сильнішою. І, власне, Кіт Келлог про це говорить. І що він говорить? Якщо подивитись на альянс, який зараз сформувався між Росією, Північною Кореєю, Китаєм та Іраном, його раніше не існувало, а тепер він є. Тобто американців хвилює ось такий альянс. Альянс країн, які не надто налаштовані до Сполучених Штатів Америки. І ще до приходу Трампу, Трампа я намагався пояснити і вам, і чиновникам нашим, але ж вони не слухають, у них же є своя думка сформована, коли вони були весільними фотографами, напевне. Так ось я пояснював, що Трамп буде намагатися закінчити цю війну з однієї причини, а саме тої, що він не хоче об'єднання країн, які а, контр а, налаштовані до Сполучених Штатів Америки. І він як бізнесмен, він як політик, він як людина, яка хоче дійсно Америку зробити великою, він буде намагатись війну завершити. Не тому, що йому шкода Україну, а тому, що він не хоче посилення свого основного конкурента, а це Китай. Далі, що ми читаємо далі? А, вони уклали угоди економічні там і так далі. Це про... І саме тому ми побачили північно-корейські війська на полі бою біля Курська, в самій Росії, де вони воюють проти українців. І я думаю, у нас є хороший міцний план, щоб рухатись вперед, розпочати переговори та працювати над ним. Ви знаєте, одна річ, яку я помітив, перебуваючи разом із президентом Трампом раніше, це схоже на день драфту, коли кажуть «Атланта, Фелкон, ваш час пішов». Ну, я думаю, що мій час теж пішов. Я на годиннику для американ... американського народу. Я на годиннику для президента Трампа. Він хоче зробити це. Я думаю, що ми рухаємося в правильному напрямку. І я дуже впевнений в тому, що ми справді можемо щось зробити. Президент Трамп очолить цей процес. І добре, що він має чудово, що він майстер угод. І він дуже впевнений у тому, що зробить. І я впевнений, що ми зможемо це здійснити як для американського народу, так і для всього світу. Я вважаю, що Європа також до цього готова. Подивіться, в цих словах ні слова про українських чиновників, ні слова про Україну. Їх цікавлять їхні інтереси, їх цікавлять інтереси Європи, їх цікавлять інтереси світу. І тому, коли українці часто апелюють: давай, Трамп, де твій мир? Друзі, він вам нічого не обіцяв. Вам обіцяли інші люди. Питайте у них. Тільки у Трампа ви питати можете, а у тих, хто вам обіцяв, ні. Наступне питання від журналіста. Генерале, ви вивели на екран карту, і вона фактично не змінилась щодо контрольованих територій. Українці здійснили певні контрнаступи в тих синіх зонах, але червона зона, яка перебуває під контролем Росії, насправді залишається такою ж вже понад рік. Багато людей цікавляться, чи адміністрація продовжить у короткостроковій перспективі фінансувати постачання зброї України, або ж буде посилювати тиск на Путіна і Росію додатковими санкціями. Тобто, фактично питання, а чи буде постачатись Україні зброя, воно актуальне. Ми розуміємо, що сьогодні зупинити такі постачання, імовірно, неправильно. І що відповідає Кіт, Кіт, Кіт Келлог? Це буде вирішувати президент С Ш А. Саме він захоче, що саме він захоче зробити. Це його рішення як лідера нашої нації. Але якщо поглянути на те, що відбувається, і на те, що було раніше з попередньою адміністрацією, то їхня стратегія стільки, скільки буде потрібно, це насправді не стратегія, а просто гасло. Тобто те, що нам говорили, фактично Трамп зупиняє не стільки, скільки потрібно, бо ніхто не знає, скільки потрібно. Де, де обрахунок, скільки потрібно, де витрати, де перевитрати, де, де втрати і так далі. І Трамп фактично буде, буде робити ревізію всього того, що відбувається. Колись, пам'ятаєте, як до України приїхала Пріцкер, і поїхала вона, ймовірно, з дуже широкими очима і більше не приїжджала. І, видно, Байден її забрав з ревізії в Україні, тому що те, що в Україні творилось з деякими фінансами, напевно, здивувало і Пріцкер, і Байдена. Але вони вирішили все-таки питання зняти, бо дуже вірили в свою перемогу на виборах в Сполучених Штатах Америки. Але Камала нічого не змогла зробити проти Дональда Трампа. І тепер виникають питання, а що якщо Трамп підніме, а він підніме ревізію того, що виділялось Україні і куди воно йшло. Вчора на каналі я записував кілька відео а, по сюжетам судово-юридичної газети, куди йшли гранти. І виявляється, що наші чиновники, ну, напевно, займали, займаються тим, як засвоїти гранти, тому що суми настільки величезні, що нічим, крім як бути на різних конференціях, сидіти, слухати про доброчесність, а, ну, в них часу більше немає ні на що. І служити вони будуть не вам, вони будуть служити тим, хто їм дає ці гранти. І сьогодні все це призупинено. Це кошти в нікуди, це кошти в порожнечу, це просто підкормка якихось чиновників. Ви думаєте, що Дональд Трамп буде це робити?
Ні, у нього є своя позиція, що робити. Наступне питання по санкціям. Він говорить, що давайте візьмемо санкції як чудовий приклад. Якщо оцінювати санкції за шкалою від одного до десяти, де десять найжорстокіші, то я думаю, ми десь на рівні шести. Але Келлог каже, що ми то на рівні шести, але виконання санкцій на рівні трьох. Тобто санкції то введені, нібито введені непогано, на рівні шести, це не десять, до речі. Зверніть увагу, але все одно виконання цих санкцій хромає. Наприклад, ми ввели санкції проти тіньового флоту Росії, не тільки проти самого флоту, а й проти танкерів. Але досі ми фактично не вирішили це питання, хоча цей флот перевозить майже сімдесят відсотків незаконної нафти. Нафта, незаконна нафта, яка йде за кордон із Росії, це їхні гроші, це їхні нафтодолари. Це ті речі, про які ми говоримо, думаючи, як чинити тиск не лише на росіян, а й на українців. Ми дамо їм стимули та точки тиску, щоб дати президентові Сполучених Штатів важелі впливу для завершення війни. Саме цим ми займаємось. Обговорюємо, збираємо команду. Тобто, я ще раз е, перечитаю вам цю тезу. Це ті речі, про які ми говоримо, думаючи, як чинити тиск не лише на росіян, але й на українців. Тобто, Кіт Келлог прямим текстом заявляє, що тут потрібно чинити тиск і на Російську Федерацію, і на Україну, українських чиновників. Давайте не будемо говорити на Україну, на Путіна там і на Зеленського і його команду тут. І Кіт Келлог прямо це заявляє, що вони будуть будувати такі важелі, які дадуть можливість чинити тиск. Як ви думаєте, от корупційні скандали, розтрати в Україні – це важель тиску на українських чиновників, коли вони повністю були залежними, багато з них від грантів і жили за рахунок цих грантів, не допускаючи, до речі, майже нікого до розподілу цих грантів, а самовласно розподіляючись ними. Як ви думаєте, є на цих людей компромат? Буде Трамп використовувати це як важель? Буде. Тому можу припустити, що поки що і виборів може не бути в Україні, тому що для Трампа доволі вигідно мати людей, на яких у нього, ну, купа всього, а вони зможуть це зібрати. Далі, дозвольте мені прочитати між рядків. Тобто, можливо, що ви будете застосовувати вже існуючі санкції або навіть вводити нові, і чи можливо, що постачання зброї в Україну продовжиться у короткостроковій перспективі? І Келлог відповідає, я сказав би, що це рішення президента Сполучених Штатів. Що саме він робитиме? Це його вибір. Але я думаю, що більшість людей можуть бути впевнені в тому, що він це точно, що він точно знає, що робить. Він знає, де застосовувати тиск, а де ні. Але, що важливіше, він створить важелі впливу як на українців, так і на росіян. І якщо ви читаєте між рядків, то саме так і створюється вплив. Він чудовий майстер угод, він знає, як створювати важелі впливу. І це те, про що ми з ним говоримо. Даємо йому варіанти для ухвалення рішень як президенту.
Тобто, підсумуємо, фактично, Трамп буде чинити тиск на обидві сторони. Трамп має всі необхідні ресурси для створення больових точок. Фінансовий аспект для України суттєвий, і це тиск. Допомога Україні – це суттєво і це тиск. Компромат на чиновників в Україні – це тиск. Російська Федерація – це санкції, це нафтодолари, це відповідні закриті ринки. І Трамп може пропонувати партнерам Путіна дуже вигідні умови для того, щоб вони скорочували свою роботу з Путіним. От така історія. Оце називається сильний президент, оце називається сильна команда, оце називається та ситуація, коли в тебе дійсно є влада, а не понти, які ти виходиш і озвучуєш, а за ними нічого не стоїть. І коли хтось це усвідомлює, то тебе просто вибивають. Телеграм, Ютуб, підписуйтесь, щоб знати більше і розуміти ті світові процеси, які вас оточують. Лайки, дизлайки вітаються, головне, не будьте байдужими. В цьому світі байдужим бути не можна, примітивним бути не можна, хамським бути не можна, взагалі не можна бути несучасним. Тому що ви просто тоді схожі на людей середніх віків, які нічого не розуміють, нічого не хочуть і перспектив у них немає. Бережіть себе, дякую за підписки. Так ви підтримуєте мене.